Українська команда передала тисячу наборів для обігріву сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. Загалом такими наборами забезпечать п'ятдесят тисяч воїнів.
Нам вдалося забезпечити обігрівчими наборами п'ятдесят тисяч наших воїнів. Сьогодні більше тисячі обігрівчих наборів відправиться в сімдесят другу бригаду. Це наші герої, які боронили Київ та Київщину. Це ті бійці, які сьогодні знаходяться на найгарячіших напрямках фронту, боронять Вугледар. Завдяки вам ми змогли обігріти наших бійців. Тепер ми обов'язково переможемо.
Раніше повідомляли, що українська команда передала понад тисячу обігрівних наборів третій штурмовій бригаді, сто тридцятій та двісті четвертому батальйонам тероборони Києва та іншим бойовим підрозділам. Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтерський штаб надав допомогу понад сто п'ятдесят військовим підрозділам, в тому числі дронами, спорядженням, ліками, оптичними приладами тощо.